Три роки я більше не прибиральниця котячих лоточків. <laughs> Ми маємо лоток, який миється самостійно, прибирає за собою сам. Ось дивіться, як все це працює. Нажимаєте кнопочку і починається змивання водички прямо в каналізацію. Зверху йде ще чистенький потічок води також. Білчок контролює ситуацію. <laughs> От, дуже класний девайс, дуже полегшує життя господарів, власників тваринок. Вивільнює п'ятнадцять-тридцять хвилин часу щодня, як мінімум. Ніякого запаху, ніякого наповнювача немає. Гарненько все змиває. Ну, ми щасливі, можу сказати, що ми щасливі з цим девайсом. Ось так все гарнесенько працює. Бачите? Хвилька води піднімає все наверх спочатку, великі відходи, щоб ніде нічого не прилипло ні в трубі, ні в, ну, ні зверху, так? Приймаємо замовлення, а також розігруємо, є міжнародна доставка. Такі девайси дуже потрібні зараз людям. Я рахую, що це е, найкращий винахід століття. <laughs> Номер один айфон серед котячих лотків. Що ви думаєте?